Невдовзі українська молодь поїде на Європейський юнацький олімпійський фестиваль у Грузії. З цього приводу ми вирішили зробити цикл сюжетів про зимові види спорту, у яких будуть виступати наші молоді спортсмени, і познайомити вас із ними. Почнемо нашу розповідь із біатлону. І повірте, там є ким пишатися. Дивіться.
Швидкість, витривалість і влучність. Біатлон – боротьба з собою, суперниками і часто з погодними умовами. Як виник цей вид спорту? Як українські біатлоністки втерли носа росіянам прямо на їхній території? Та хто вони – підростаюче покоління наших біатлоністів? Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Історія цього виду спорту досить довга, бо вперше змагання з лижних перегонів зі стрільбою пройшли ще у 1767 році у Норвегії. Але попри таку ранню появу, культивувався біатлон лише у скандинавських країнах, а у решті Європи популярним зовсім не був. Однак все змінилося у 1924 році, коли біатлон включили до програми перших зимових Олімпійських ігор, які проходили у Шамоні, Франція. І олімпійським видом спорту біатлон пробув 24 роки, до 1948-го. Тоді його виключили з програми, бо вважали надто мілітаристським. А людство в той час активно просувало тезу про те, що потрібно дати миру шанс. Згодом біатлон все ж повернули у програму Олімпійських ігор. І сталося це аж через 12 років, у 1960 році. Щоправда, тоді брати участь у змаганнях з цього виду спорту могли лише чоловіки. А ось для жінок його додали в олімпійську програму лише у 1992 році. Досягнення наших. Українська команда з біатлону завжди показувала хороші результати. Першу олімпійську медаль з цього виду спорту в історії незалежної України в 1994 році завоювала Валентина Цербе в спринті. На Олімпіаді 1998-го срібло індивідуальної гонки здобула Олена Петрова, а у 2006-му бронзу в спринті забрала Лілія Єфремова. У 2014 році на Олімпіаді у Сочі в Росії спочатку Віта Семеренко здобула бронзу в спринті, після чого золото в естафеті взяла наша жіноча команда у складі Віти Семеренко, Юлії Джими, Валентини Семеренко та Олени Підгрушної. Саме Підгрушна тоді фінішувала із українським прапором на території агресора, який вже тоді мав плани щодо окупації Криму. Це робить цю перемогу ще більш значущою для України, бо це той випадок, коли у російському місті здіймається український прапор і наповну лунає наш гімн.
Олімпійський старт підростаючого покоління. Підростаюче покоління українських біатлоністів не відстає від дорослих спортсменів. Незабаром вісім молодих атлетів візьмуть участь у Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025 року в Бакуріані, що у Грузії. Юні спортсмени мають можливість брати участь у змаганнях такого рівня завдяки підтримці Національного олімпійського комітету України. Самі атлети вже в очікуванні змагань.
Це дуже важливі змагання для нас, і підготовка у нас була дуже хороша цього року. Я думаю, що у нас будуть хороші результати.
І не бояться розповідати про свою основну мрію.
Олімпійський чемпіон.
Аби додати дозу мотивації та підтримати юних спортсменів, Національний олімпійський комітет організував захід, на який завітала і найтитулованіша українська спортсменка Ольга Харлан. А президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт розповів про важливість цих змагань для українського спорту.
Ми вже сьогодні повинні думати про майбутнє олімпійського українського спорту на міжнародній арені. І ці дівчата і хлопці їдуть. І сподіваємося, що з часом ми їх побачимо на Олімпійських іграх вже.
Тренування, змагання і перші медалі. Майбутнє в українського біатлону є. І ми сподіваємося, що ці юні спортсмени ще не один раз сходитимуть на світові п'єдестали. А «Ще не вмерла» звучатиме у кожному куточку світу. Як тоді, у 2014-му, у російських Сочі. А поки бажаємо успіху нашій команді юних атлетів у Бакуріані 2025 і очікуємо прекрасних результатів у цьому змаганні.